Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Нові групи для дітей з особливими освітніми потребами відкриють цьогоріч у вінницьких садочках. В чому суть інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти? Хто може відвідувати такі групи в садку та які фахівці працюватимуть в інклюзивних групах, говоримо сьогодні. Гостя студії – директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Вітаю!
Вітаю!
В чому суть інклюзивних груп в закладах дошкільної освіти?
В принципі, і групи в закладах дошкільної освіти з інклюзією, і класи у школах мають одну однакову мету – рівний доступ до освіти, до якісної освіти, до якісних освітніх послуг дітей з особливими освітніми потребами в середовищі однолітків. Тому що раніше, ми пам'ятаємо, за Радянського Союзу ми цього, ну і на перших роках незалежності України ми цього не бачили. Якщо говорити про чотири тези, да, в чому полягає суть таких груп і принципи створення таких груп, це перше, це інтеграція дітей з особливими освітніми потребами в колектив. Тому що діти мають відчути себе частиною колективу, розвивати соціальні навички, певні компетенції і вчитися взаємодіяти з іншими, то, що вони вдома не можуть отримати. Соціалізація. Друге – це індивідуалізація навчального процесу. Тобто для кожної дитини з ООП, так називається скорочено, такі дітки, особливі освітні потреби, створюється індивідуальна програма розвитку.
Особливі освітні.
Вона створюється адміністрацією школи і фахівцями з інклюзивного навчання, інклюзивно-ресурсного центру. Тобто вона враховує всі індивідуальності цієї дитини, всі потреби, можливості, особливості, і за цією програмою дитина навчається. Третє – це підтримка фахівців, тому що в групах працюють не тільки вихователі, а в класах інклюзивних працюють не тільки вчителі. В закладах дошкільної освіти це асистенти вихователів, в закладах загальної середньої це вчителі і корекційні фахівці, тому що є діти, які потребують корекційних послуг, тобто послуг корекційних педагогів. Ставка асистента-вихователя, ставка асистента-вчителя вводиться за потреби, тому що є такі діти, які не потребують у класі такої людини, яка буде їм допомагати. І співпраця з батьками, тому що Що важливо в індивідуальній програмі розвитку дитини з особливими освітніми потребами, те, що батьки є активними учасниками процесу навчання. Вони долучаються до складання цієї програми, вони співпрацюють з педагогами і фахівцями для того, щоб отримати від навчання дитини і розвитку дитини найбільший ефект. І тому, якщо ми підвести підсумок, це інклюзивне навчання – це великий плюс. Це соціалізація, це гармонізація розвитку, це індивідуалізація освітнього процесу і це формування самостійності.
Ну і, напевно, плюс не тільки для тієї дитини з освітніми потребами особливими, але й для всіх решту, хто поруч знаходиться.
Да, ми будемо зараз про це говорити, я думаю, тому що дійсно діти, яких навчаються в інклюзивному класі разом з дитиною з особливими освітніми потребами, вони зазвичай добріші. Вони розуміють, що ми всі різні, але ми всі рівні. І інколи таким дітям потрібна допомога, яку вони з задоволенням надають, і від того стають добрішими, розуміючи, що в інших людей є теж потреби. І ці люди мають право їх задовольнити.
Чому виникла потреба організації таких інклюзивних груп в садках?
Ми вже говорили, що це рівний доступ до освіти всіх різних дітей, незалежно від їх фізичних, психічних, ментальних, емоційних, соціальних, від особливостей, які мають такі діти. Це відповідає сучасним тенденціям в освіті, соціальним тенденціям, емоційним тенденціям, міжнародним стандартам. І знов, якщо говорити, то знов можна назвати такі основні причини. Перше, чому така є потреба, це потреба рівного доступу дітей до освіти. Усі діти, незалежно від їх особливостей розвитку, мають право отримувати якісні освітні послуги. Друге – це соціалізація, коли залучаються однолітки до виховання і навчання такої дитини, і дитячий колектив, а також корекційні педагоги. У дитини краще розвиваються соціальні навички. Вона навчається жити в колективі, працювати в колективі, співпрацювати, взаємодіяти. Тут багато різних можна прикметників таких дієслів навести і дієслів. Те, про що ми з вами говорили, формування толерантного суспільства. Є діти з потребами, особливі дітки, і до них треба ставитися абсолютно як до рівних членів нашого суспільства. Потім потреба у рівних можливостях для всіх. Ми говорили, що дуже гарне гасло, мені подобається, ми всі різні, але ми всі рівні. Ми маємо свої потреби, і саме інклюзивні групи у садочках, інклюзивні групи, класи у школах забезпечують, скажімо так, ті умови для розвитку дітей, Тих дітей, які раніше їх не мали. Тому що не було законодавства, не було умов, не було безбар'єрного доступу, тому що безбар'єрний доступ до освіти – це інклюзивні групи, інклюзивні класи також. І ще одна дуже велика причина, потреба створення таких груп – це зростання кількості дітей з ООП. Я, наприклад, це довоєнна статистика, але я читала, що в Україні що півроку кількість дітей з особливими освітніми потребами зростала на 0,5%. І ми бачимо це в Вінниці, коли стрімко росте кількість інклюзивних класів, інклюзивних груп. І ми говорили, це соціалізація, розвиток, з іншої сторони, це виховання толерантності у нашого підростаючого покоління, створення, можна сказати, майбутнього гармонійного українського суспільства.
Хто має право відвідувати інклюзивну групу в закладі дошкільної освіти?
Для того, щоб розуміли слухачі нас, це не просто група, в якій є діти з особливими освітніми потребами. Це є група, називаються так, нормотипові діти, які ходять, і до них долучаються у групу дітки з ООП. Це групи, в яких створюються спеціальні умови для перебування і навчання таких дітей. Але такі направлення для відкриття цієї групи може дати інклюзивно-ресурсний центр. Їх два в Вінниці, у 25-му році буде відкрити третій. Там працюють фахівці, які проводять обстеження таких дітей, визначають, зараз це називається рівень підтримки, тобто, чи потрібно дитині асистент вчителя-вихователя, чи як скласти правильно індивідуальну програму розвитку, яких фахівців долучити. І таких дітей по законодавству в класі мало бути в групі не більше трьох, хоча ця норма знята під час війни. Все залежить, кількість таких дітей з ООП в класі або в групі залежить від рівня підтримки. Якщо заглибитись, то там п'ятий рівень одна, четвертий одна, третій може бути дві, і від тих нозологій, які є взагалі у дитини. Для того, щоб наші слухачі зрозуміли, які труднощі, які діти можуть отримувати направлення на інклюзивне навчання, це діти, які мають труднощі. По-перше, це порушення фізичного розвитку, наприклад, опорно-рухового апарату, да, ми знаємо, рухової активності. Можуть бути сенсорні розлади, це слуху або зору, може бути інтелектуальні або, кажуть, ментальні порушення, мовленеві порушення, можуть бути соціоадаптивні порушення, тобто таких може бути багато, і саме їх визначають в інклюзивно-ресурсних центрах і дають там направлення. Як я вже говорила, основною умовою для того, щоб відкрився такий клас, Має бути направлення дитини з ІРЦ, інклюзивно-ресурсного центру першого або другого.
Тобто, фактично, якщо є така дитина в цій місцевості, яка потребує інтеграції в суспільство, то для неї буде певна комісія, і потім вже вирішено, так?
Це не комісія, це фахівці інклюзивно-ресурсного центру.
Фахівці, так,
Потім батьки з висновком ідуть в школу або в садочок, пишуть заяву на ім'я завідуючого або директора, як зараз за сучасним законом.
в садочок. Угу.
Він звертається до департаменту, і департамент відкриває через засідання виконавчого комітету. Це все серйозно, тому що вводяться нові ставки, вводяться нові групи, нові фахівці, такі рішення приймаються, і на підставі таких рішень відкриваються інклюзивні групи і класи.
Скільки таких інклюзивних груп буде відкрито цьогоріч у вінницьких садках?
Зазвичай ми робимо це двічі на рік відкриття, то от з 2 січня у наших садочках Вінницької міської територіальної громади відкрили 12 груп для дітей з особливими освітніми потребами.
Угу. І скільки там діток таких з особливими освітніми потребами, так?
Я вам в 12 групах точно не скажу, тому що їх відкрили на базі 10 закладів.
Ага.
Тобто в одному закладі відкрито дві групи, в двох закладах відкрити дві групи. Але тепер я сьогодні просто скажу, що на сьогодні в закладах дошкільної освіти виховується 247 дітей з особливими освітніми потребами. Серед них 22 дитини внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що активно почали переїжджати батьки з дітьми з особливими освітніми потребами з інших областей, де ведуться активні бойові дії, або з прифронтових районів. 108 груп у 41 закладі освіти. І що я теж все-таки наголошувала, і ще раз хочу наголосити, що кількість груп і кількість дітей збільшується. Якщо б ми подивилися діаграму з 2018 року, коли було прийнято законодавство про інклюзію, то ми б побачили, наскільки стрімко вона зростає не те, що кожного року, а кожні півроку.
І якщо підсумувати, чим саме інклюзивна група відрізняється від звичайної групи в садочку?
В тим, що вона, по-перше, має дійсно ряд відмінностей від звичайної групи, і вони всі пов'язані з особливостями освітнього процесу, саме в тій групі, де є діти з особливими освітніми потребами. Це і освітній процес особливий, це кадрове забезпечення особливо, і це Так зване адаптаційне навчальне середовище для дітей з особливими освітніми потребами. Ну, по-перше, це склад групи. І як уже я говорила, це нормотипові діти плюс діти з особливими освітніми потребами. Адаптація освітнього процесу. Теж говорили про те, що для дітей є з особливими освітніми потребами є індивідуальна програма розвитку. І ця дитина виховується за цією програмою розвитку, яка відрізняється від програми, за якою навчаються і виховуються інші діти. Але ця програма враховує потреби і такі, скажімо, можливості тієї дитини, яка є в цій групі. Про кадрове забезпечення: вихователь, асистент вихователя, корекційні педагоги, тобто це називається команда супроводу для дітей з особливими освітніми потребами, матеріально-технічне забезпечення, має бути врахований освітній простір для такої дитини.
Угу.
Тобто вона потрібна адаптуватися, щоб їй було легко адаптуватися. Спеціальний стільчик, спеціальний столик, спеціальні меблі, бізіборди, багато різних різноманітних іграшок, якщо ми говоримо про садочок. І ресурсні кімнати в закладі. Це там, де дитина отримує психологічне розвантаження, або хоча б ресурсний куточок у групі або в класі. Ми знову таки говоримо про те, що така група покликана дати рівність в освіті, ну, на межі тих можливостей, яка має кожна дитина. І це додаткові фахівці, матеріали, які допомагають дитині адаптуватися і, ну, жити звичайне життя в нашому соціумі.
Що таке ресурсна, ця, ви сказали вже, кімната, цей куточок, що в нього входить?
Кімната. Угу.
Ну, от, наприклад.
По-перше, у багатьох закладах є психолог, який, бо дитина, наприклад, спілкується з підлітками і перевантажується психологічно, фізично, емоційно, ментально, морально. Їй треба усамітнитися. Їй треба зробити психологічне розвантаження. З нею треба зайнятися певними корекційним заняттям. Асистент вихователя забирає таку дитину в ресурсну кімнату. Ресурсна кімната – це кімната, в якій обладнане освітнє середовище для дітей з особливими освітніми потребами. Там є такі речі, є таке обладнання, яке відповідає потребам дітей з тими чи іншими нозологіями. Тому що в нас їх дуже багато. Я вже говорила, це опорно-руховий, це може бути діти з порушенням спектру аутизму, синдромом Дауна, є затримкою розвитку. І ось це обладнання, наприклад, сухий басейн, наприклад, бізіборд.
Угу.
Це така дошка, на якій є різноманітні там я не знаю, як правильно сказати, штучки, да? Де дитина приходить, грається і відволікається від психологічного розвантаження. Тут же з нею може працювати психолог, тут же з нею працює корекційний педагог. Читають їй книжку, займаються, роблять вправи, дитина заспокоюється, дитина приходить у свій звичайний стан і повертається в групу.
Угу. Тобто ці заняття, напевно, теж є планові, так?
Однозначно вони враховані в індивідуальній програмі розвитку, корекційні, але буває, що це і позапланове відвідування такої кімнати. Дитина може усамітнитись і отримати знов психологічну і ментальну стабільність, фізично відновитися і повернутися до дітей.
Тобто, фактично, на сам кінець нашої передачі хочу підсумувати, що ці інклюзивні групи є на користь не тільки для дітей з особливими освітніми потребами, але й для нас усіх, і батьків в тому числі.
Українському суспільству треба бути толерантним. Ми ж маємо виховати толерантних і соціально відповідальних громадян України, а це починати треба не з школи. Починати всі реформи, на мою думку, треба з садочку, бо в школі це трошки вже запізно.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про нові групи для дітей з особливими освітніми потребами, які відкриють цьогоріч у вінницьких садочках. Ці групи будуть інклюзивними. Дякую гості студії для розмови, за розмову директорці департаменту освіти Вінницької міської ради Оксані Яценко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе.